Так, після того, як ми відвідали Нью-Йорк для пересадки, ми потрапили у місто Плано. Це є metro area Далласа. Тут ми думали, що ми залишимося, але реальність, яку ми побачили, нам, м'яко кажучи, не сподобалася, і ми прийняли екстрене рішення їхати в Каліфорнію, яка, в принципі, і була планом Б з самого першого дня, що якщо щось піде не так, завжди є Каліфорнія, Лос-Анджелес, Сакраменто, прошу дуже. Вот. Що би хотілося по тому всьому розказати вам. Напевно, то, що всіх найбільше цікавить. Їхали ми через Париж. В Парижі митного офіцера не було взагалі. Перевірили, чи наше ТА справжнє, в якійсь там системі його дійсно дивилися, перевірили, воно справжнє, нас посадили на літак. Ми прилетіли в аеропорт Нью-Йорка Джона Кеннеді, де нас офіцер, не знаю, за півгодини, може, нам оформили всі документи. В аеропорті нас зустрів офіцер, дав нам печатку на 2 роки. Завітного Welcome to USA ми не почули. І з відкритою душою до свобідного, як то, демократичного повітря Америки рушили на 2 дня в Нью-Йорк. Відео про яке ви, напевно, скоро побачите на каналі. Ну і з Нью-Йорка ми перемістилися в metro area Далласа. Тобто ми взяли спеціально готель в дорогому районі. Люди з Далласа виїжджають в цей район для того, щоб, ну, типу, downtown Далласа рахується отстой, тому вони живуть на окраїнах. Сюди також переїжджають люди з Каліфорнії, айтішники. Ну, нам тут не сподобалось. Вот. Як бачите, тротуар закінчується, це нормально. Ну, в принципі, того ми тут і не лишаємося. Головного, що всіх цікавить. Офіцер нас не запитався, ні чи ми були в Україні станом на 11 лютого. Я скажу тепер вже відкрито, як переїхав кордон. 11 числа я виїжджав з Польщі до України. 24-го я був в Україні, виїхав я 25, 24-го вечором. Але печатки в мене немає, тому що в мене є інші документи Євросоюзу, які були ще з 17-го року. Ось. Так от, нічого не питали. Не знаю, чи дивилися на якісь печатки, чи не дивилися. Просто забрали паспорта. Через 15 хвилин покликали, зняли відпечатки пальців. Причому їх зняли два рази, так як всі розказують, відвели в окрему кімнату. Після чого видрукували листочок українською мовою, що ми маємо зробити тест на туберкульоз, віддали паспорта, ніхто нічого не пояснював. Кажу, завітної фрази "Welcome to USA" ми не почули. І йдеш, забираєш свій чемодан і йдеш куди хочеш. В принципі, на тому welcome і закінчилося. Да?
Ніяких вам такого, як в Канаді, що вам дають таксі, дають хату, work permit оформляють, дають трьошку бакса, видають аккаунт банківський. Це нічого того навіть близько не було. Йди, роби, що хочеш, і типа ще дякую за те, що тобі хоча б дали в'їзд. Ну, в принципі, враховуючи їхню середню зарплату, я розумію, чому всі хочуть в Америку, питань нема. Ну, але дуже сильно розрекламовано. Звісно, ми їдемо в Каліфорнію, там будуть і всі відоси, що всіх і так далі. Це ясно, але, ну, наразі кажу і показую картинку так, як є. Оці всі будиночки, що ви по лівій стороні бачите, якщо це дуплекси, то це може бути 250-300 тисяч. Якщо це окремо стоящий особняк, це в районі 500-600 тисяч доларів. Для того, щоб зробити SSN номер, вам потрібно звернутися в Health Resource якийсь там, ще щось, податися на SSN номер. SSN номер вам приходить по пошті від 7 до 14 днів в середньому. Вот. Якщо ви не маєте спонсора, ну, точніше, ми заплатили за спонсора гроші, чекали на рішення 60 днів. Через 60 днів прийшла відмова, спонсор переподавав, чекали ще 15 днів. Тобто це 75 днів. За це заплатили, звісно, що в доларах. Після того ми ще місяць виїжджали з квартири, в якій жили, готувалися, третє, десяте. Тобто тільки на підготовку до поїздки ми потратили півроку, тому що щоб знайти спонсора і так далі, заповнити всі документи. Після чого ми приїхали сюди. Ну, ідея була яка? Заплатити за там, допустимо, за 3 місяці наперед і заплативши за 3 місяці наперед за апарти, щоб отримати це підтвердження адреси. Ну, були ми вже в одних апартах, які нам сказали, що хочемо все по процедурі і так далі. Подавайте це там, давайте якусь application. Application там 75 доларів, administration fee 200 доларів, які вам ніхто не повертає, навіть якщо рішення негативне. Ну, це ми все знали. Але суть полягає в чому? Ви машину зняти в оренду не можете, тому що Turo блокує ваш аккаунт. По непонятних причинах, customer support і все решта, воно не допомагає. SSN ви не можете зробити, тому що ви живете в готелі, на адрес готелю то вислати не можна. На права ви податись не можете, теж тому що у вас немає адреси. Хотіли зробити карточку банківську. Вже погодилися нам, що по запрошенню, типу, зроблять, аля, що це буде одне з підтверджень адреси. Ми вже думали на адресу спонсора. Так, щоб ви розуміли, вони сказали, що карточка прийде на адресу того спонсора. Ну, а звісно, що воно нам не підходить і воно нас не цікавить, в принципі. Плюс карточку би хотілося зразу, ну, щоб хоча б можна було зняти машину в оренду, ще щось. Машину в оренду на Turo не вдалося зняти, бо блокують і видаляють аккаунт. Машину зняти в rent-a-car і не вдалося, тому що немає кредитної карточки. Якщо вас розцінювати як іноземець, то ви маєте мати квиток на літак, що ви вертаєтеся. І ви літаєте з того конкретного аеропорту, в якому хочете зняти машину.
Але такого білета в нас немає, тому ми опинилися в Техасі без автомобіля. Наші тут не здають автомобілів в оренду без, ну, ні на чому, крім туру, грубо кажучи. Ну і така от ситуація. Ну, з'їздили на таксі, подивилися на апарти, далі відео. І прийняли остаточне рішення виїжджати з Техасу. Нам на 3 дня того хватило. Ми ще з'їздимо в Даллас, в центр, також буде окремий відос. Так що перші кроки в реальному житті, так як воно є, без цензури, без гарної такої оболочки, як люблять блогери розказувати, а реальність. Попереднє відео про Канаду є на каналі, можете собі подивитися, кому цікаво. Ось. Наразі до зустрічі! Так виглядає пошта. Для нас це дуже важливо, тому що ми не маємо фізичного адресу, а всі документи мають кудись приходити. І нам українська блогерша порадила, що можна так зробити. Вона нас просто врятувала. Про Техас було ось таке, особливо враховуючи показники. Ну, понятно, що без гори. От мені здавалося, що він має виглядати так. То, що ми побачили в Техасі, це реально дно. Ну, перепрошую всіх, хто там живе чи хоче іммігрувати, ну, неоправдано. Плюс в Техасі любий відносно нормальний район коштує порівняно тих самих грошей, що тут. Ну, це ж бред. Якщо ще додати, ну, там, віднімаємо Голлівуд, Беверлі-Хіллз, оці от райони беремо 30-50 миль від центру, ну, то ціни такі самі порівняно. Метро Лос-Анджелеса, 40 миль від Голлівудської алеї, де ми живемо. Тут зараз ми вийдемо на хайвей, на якому прекрасна пробочка, ну як пробочка, тягучка, в чотири ряда в кожну сторону, дуже гарні такі краєвиди. Отак, я думав, буде виглядати Техас. Наскільки чисто і немає бомжів. Тобто асфальт, не блоки, як в Техасі, рівна дорога. Ну і нема таких стовбів, блін, похилених в 10 сторін. Безпечно, чисто. Ну, тобто. Даунтаун LA, напис Голлівуд там. Ось у нас голлівудські холми, як їх називають. І ось апарти, які ми дивимося, там зліва океан.